Так, у нас повернення української мови на канал. Тепер буде трійко основних предметів: українська мова, українська література і українська історія. Ну, тобто історія України. Тільки найважливіше. Сьогодні ми розкажемо, як пишеться не з дієсловами. Але повірте, так ще ніхто не пояснював. Це не просто набір правил та винятків. Це дистанційка від Dream School. І зараз ви зрозумієте, як частка не співпрацює з дієсловом. Дізнаєтеся, звідки взялася ця частка, як додавалися нові слова та чим здивувати вчителів української мови. Ви знаєте, що у нас є шість популярних частин мови, а ще є три службових, які просто допомагають і створюють додатковий сенс для важливих частин мови. Сполучник сполучає слова, прийменник постійно при іменнику, і, і ще ця є, як її? Справа в тому, що після прийменника та сполучника ще залишилося багато усіляких маленьких слів. І сказали, нехай це будуть просто частинки. Так і з'явилася третя службова частина мови – частинка. Для друзів просто частка. Значення те саме. І от одна з таких часток – це частка не. Частка, що завжди пишеться окремо з дієсловами. Її головна фішка в тому, що вона може скасувати значення будь-якого слова.
Не.
Або дієслова.
Не.
Казати, що саме відбувається, і називати дію вона не може. Може тільки казати, що не відбувається. Принаймні, так було спочатку. Мова – це такий світ, де зміни відбуваються постійно. Так само, як у людей. Слова змінюються, оновлюються, забуваються і створюються. Тому для кожного слова і навіть для маленької частинки є можливості для розвитку.
Отже, ідея от в чому. Є слово друг, так? Зазвичай частка не каже нам, хто не друг. Наприклад, це не друг. Ми не знаємо, хто це, але це точно не друг. А тепер, якщо ми об'єднаємо, то буде слово не друг. Нове слово, нове значення, абсолютна протилежність другу. Це той, хто може не любити тебе або навіть знущатися з тебе, розумієте? Тобто ворог? Е, ну так, майже ворог, але не такий серйозний. Що скажете?
Тобто тепер частка «не» могла стати частиною слова і не просто заперечувати все, а реально мати значення. Така співпраця з іменником принесла багато нових слів, які ми використовуємо тепер постійно. З прикметником теж, а з дієсловом трохи складніше.
От дивіться, здужати – це коли ти маєш силу щось зробити, коли ти така дуже сильна, здорова. Увага на екран.
Я здужаю, я зможу.
Ну а далі всім відомо, що не здужати, то, звісно, не змогти.
Не здужаєш, то забагато.
А от нове слово не здужати – це взагалі просто шик. Це почуватися погано, якось не дуже, майже хворіти.
Ай.
О, а ти що тут розлігся?
Ах, мені погано. Я не здужаю. Ой, Боже, поможи.
Та-да!
Окей, це справді дуже цікаво, але ти ж розумієш, що як тільки частка «не» приєднається до дієслова, вона одразу перестане бути часткою. Вона стане частиною слова, префіксом. То навіщо стільки зусиль? Хіба воно того вартує?
Так.
Ось так з'явилися нові дієслова з новим значенням. Вони не аж так дуже популярні, але он, непокоїтеся, класне слово, знаєте, коли так тривожишся дуже. Цікаво, що воно набагато відоміше, ніж його оригінал – покоїтися. Але найпопулярніше дієслово, утворене таким чином, його навіть пояснювати не треба, це, звісно, слово ненавидіти. Зараз розкажу, як здивувати вашу вчительку або вчителя української мови. В школі часто кажуть, що ненавидіти без «не» навіть не вживається. Але загугліть, є слово навидіти. Це любити, поважати, шанувати, просто його мало хто використовує. А тепер, якщо є слово навидіти, то його, як і будь-яке дієслово, можна заперечити. І тоді воно буде писатися окремо. А Олька Марка навидить.
Що? Неправда, я його ненавиджу. Мені на нього все одно.
От ще один гарний приклад. В школі Dream School учні обожнюють, люблять і ненавидять своїх неповторних вчителів. Тож давайте ще раз. Частка «не» завжди пишеться окремо. Вона заперечує слово, яке буде після неї. Не спить, не плаче, не скаче, отже, щось не відбувається. Одні заперечення. А ось ці дієслова навпаки кажуть, що відбувається. Ненавидить, не здужає, непокоїться. Це справжні дії, справжні дієслова з конкретним значенням. Проте їх все одно досить мало.
Дивіться, є купа слів із «до». Не з нотою «до», а з префіксом. Дотягнутися, дописати, дочитати, доколупатися. А тепер дивіться. Це стандарт. Дмитро доїдає. А це моє класичне заперечення.
Дмитро не доїдає, постійно щось лишає на тарілці. А тепер пропоную нове слово – не доїдає. Дмитро не доїдає. Це означає, що він постійно мало їсть, він голодний, він їсть менше, ніж потрібно. Таким чином, префікс «недо» може стати новою частиною дієслова і додаватися майже до будь-чого. Додаватися тоді, коли дія якась трошки недостатня. Ви тільки уявіть собі, скільки можливостей. Недоспати, недолюблювати, недовіряти, недобачати, недочувати. Тому маленьке прохання. Не недооцінюйте можливості із новим префіксом «недо».
Звісно, ці слова знає і використовує кожен з нас, і це насправді великий внесок в мову. Однак це не найдивовижніша штука, яка відбулася від співпраці частки і дієслова. Але перед цим хочеться подякувати найдивовижнішим людям, які підтримують нас копійчиною. Ви неймовірні, незрівнянні, незабутні.
О-о, що ми зробили?
Не знаю, але це точно не дієслово.
Це не схоже на жодну з частин мови.
Є простеньке дієслово «мати». Вона має ручку. Або заперечне, вона не має ручки. І отут знову зливається частка з дієсловом і виходить слово, яке дійсно не стосується жодної частини мови. Немає. Особливе слово, що означає відсутність чогось. Немає ручок взагалі. От дієслово завжди потрібно розуміти, хто не має ручки. Вона, він чи воно. А от слово «немає» легко справляється без цього. Немає потреби. До речі, є ще скорочена версія. Нема. Все, тепер ви знаєте, як писати не з дієсловами. Звісно, це не завжди так просто, як звучить. Наприклад, ви могли ніколи не чути слово «не славити» і не знати його значення. Тоді це буде прям якась така загадка, ребус. Головне тут зрозуміти, чи це якась конкретна дія, чи це заперечення цієї дії. А так, не бійтеся помилятися і дізнаватися щось нове. Тепер ви не просто знаєте, чому не пишеться разом, а чому окремо, але ви ще й можете придумати власні слова, які би писалися разом з «не» і мали би якесь нове значення. Ну от, наприклад, зараз придумаю. Не бігати. Це дуже швидко ходити. Знаєте, типу, коли ти бігаєш на перерві в школі і тобі кажуть «не бігай», і потім ти так дуже швидко починаєш ходити. Я колись на перерві дуже швидко не бігав. Мова – це не набір правил, це дуже цікавий, живий світ, який може по-різному розвиватися. Он чеська мова теж слов'янська, як і українська мова, але у них не з дієсловами завжди пишеться разом. А оце от суперслово «немає» в польській мові взагалі пишеться окремо. І я впевнений, що за кожним таким фактом є якась цікава історія. Дякуємо, що глянули. Тепер можете нарешті розібратися з прислівником, чому він такий дивний, або почати е, досліджувати історію України. Це була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.